Буряк простий у вирощуванні і може добре рости в різних кліматичних умовах. Якщо ви хочете отримати весняний урожай, ви також можете отримати осінній урожай, посадивши його в кінці літа. Незважаючи на те, що ці хрусткі коренеплоди можуть займати багато місця, ви все одно можете посадити буряк разом з багатьма іншими рослинами, щоб отримати максимальний урожай. Пересадка – це простий спосіб покращити шкірну частину доступного місця для посадки. Вибираючи рослини, які добре працюють одна за одною, ви можете без проблем розставити їх на великій відстані. Є багато рослин, які можуть допомагати один одному, через довічні промови та пустунів, які завдадуть вам менше клопоту в саду. Якщо ви любите буряк і хочете більше вирощувати на городі, вам варто познайомитися з цими сусідніми деревами. Є так багато смачних сортів, які ви можете додати. Яка наступна посадка? Посадка-компаньйон – це вирощування великих приростів на одній ділянці для взаємної вигоди. Яскрава попка, салат і помідори. Стебла помідорів розходяться і створюють насичені відтінки, займаючи багато цінного місця у вашому саду. Засівайте цей салат помідорами, щоб опустошити всю ділянку. Салат не витримує інтенсивного літнього сонця, але набагато краще росте в глибокій тіні, оскільки ви, як правило, вирощуєте його в спекулятивну погоду. Таким чином, поки ваші томати будуть гнити, салат буде залишатися холодним, і ви видалите з нього зайву рідину. Корінь у салату неглибокий і не впливає на ріст помідорів, але ви можете зривати і їсти салат на будь-якому етапі, залежно від вашого смаку. Так само існує багато симбіотичних зв'язків, включаючи буряк, тому у вас не буде можливості виділити конкретну грядку, а ми обмежимо її рядком. Пересаджування між рослинами – це чудовий спосіб створити біорізноманіття в саду та отримати більше бур'янів і комів кори. Буряк як супутня рослина. Буряку на городі багато рости, а хоче кілька низьких вилікувати. Давайте розберемося, які смерді бувають на городі, щоб ви знали, де їх садити. Переваги. Буряк дивним чином розпушує крейдяний ґрунт. Ці круглі корінці допоможуть розпушити ґрунт, щоб там могло рости більше нижніх коренів. Це хороший урожай для першої посадки, але ви також можете скористатися перевагами, які вони отримують від інших рослин. Буряк розвиває великі листяні верхівки, які виглядають сліпуче і навіть реалістично. У листі міститься магній, який допомагає рослинам рости великими і красивими. Якщо наріст виглядає зігнутим, можливо, йому бракує магнію. Нехай буряк попрацює, старі чоботи впадуть на землю. Ви також можете додати його і змішати з землею або додати в компостну яму.
Недоліки. Незважаючи на те, що буряк є чудовим джерелом багатих рослин, такі поєднання просто не працюють. Буряку потрібен хоча б один дюйм волосся. Якщо у вас сухі рослини, які віддають перевагу сухому ґрунту, вони погано уживуться з буряком. Буряк приваблює різноманітних шкідників, які можуть зіпсувати ваш сад сідниці, жуки, мухи, мушки і трипси, проблем багато, вони завжди з'являються. Посадка буряка з бур'янами, які також приваблюють цих шкідників, як відомо, може призвести до великої проблеми. Супутні рослини для буряку. Тепер, якщо ви знаєте, що знайти в саду, давайте обговоримо ваші варіанти. Броколі. Вам потрібно буде спланувати свій сад, щоб розмістити великі буряки та листя броколі. Якщо ви будете вибирати їх через проміжки часу, ви оціните переваги. Кальцій є важливим необхідним елементом для росту шкіри, а буряк і броколі можуть бути різними. Броколі просочує залишки шкірки кальцієм, але це нормально, тому що буряку так багато не потрібно. Занадто багато кальцію може пригнічувати ріст рослин і змінювати колір листя. Якщо у вас там проблема з кальцієм, якщо ви одночасно вирощуєте буряк і броколі, ви можете вирішити проблему за короткий термін. Кущовий квасоль. Квасоль – ідеальний супутник буряка та багатьох інших культур. Одночасна посадка кущок квасоль і буряк допоможе вам заощадити час на додаванні доброти. Квасол через коріння додає в ґрунт азот, коли корінь розгортається, він повертає азот назад. Це означає, що ви готуєте грядку до майбутнього сезону, вирощуючи квас. Буряк не потребує великої кількості азоту, тому, якщо ви посадите його з квасолею, вам, що зробили все, не потрібно буде давати йому більше азоту, оскільки ваша земля не буде сама стікати з качана. Важливо пам'ятати, що ви садите кущову квасоль з коренеплодами, а не з квасолею. Квас з горілки створює довгі лози, які оплітають все, що можуть. Смороду можна приглушити ріст буряка або створити новий насичений відтінок. Капуста. Як і броколі, капуста багата кальцієм, і це може допомогти вам контролювати, скільки ваш жук споживає, чи ні, залежно від вашої ситуації. Яскраві ельні коренеплоди – це те ж саме, що капуста в такому смаженому вигляді. Смороди можуть сприяти розпушенню ґрунту та зробити живу речовину більш доступною для капусти, що може призвести до менших урожаїв капусти та, через висипання, до скорочення ґрунту. Капуста і буряк мають схожий потенціал росту, що робить їх прекрасними компаньйонами при посадці на одній грядці. Один дюйм води на день і велика кількість сонячного світла подарують вам щасливі пологи. Киця м'ята.
Оскільки ви не боїтеся можливості усиновити котів, м'ята для кошенят є гарною рослиною для вирощування вашого буряка. Не дивно, що перевага цієї опори полягає в тому, що вона допомагає ловити мишей. Міша любить похрумтіти буряком прямо на городі. Ви не можете викликати їх для цього, але вони призначені для вас. На щастя, якщо ви ненавидите запах котячих кал і втомилися від нього, ви захочете відчути його поблизу свого жука. Кіті м'ята суха, тому їй не потрібно так багато води, як буряку, тому її потрібно поливати достатньо, якщо ґрунт сухий. Якщо ображені рослини задовольняються однаковим графіком поливу, це може бути складно, тому розгляньте можливість вирощування котячої м'яти в контейнері та поміщення її в буряк. Ви також можете посадити їх уздовж країв високої грядки, де ґрунт пересихає. Кукурудза. Кукурудза і буряк складають чудо-команду, оскільки сморід вирує в різні пори року. Перший урожай буряків буде наполовину готовий до того часу, коли ви посадите кукурудзу. Якщо ви садите буряк постійно, нехай кукурудза росте високо, щоб забезпечити рослині тінь. Буряк любить весняне сонце і погано почувається в примарі літа, тому кукурудза допоможе продовжити буряковий сезон. Рослинам, які ростуть, потрібно щонайменше 1 дюйм води на день, хоча кукурудзи, яка є найкращою для всіх, знадобиться більше. Однак це не буде великою проблемою, якщо влітку потеплішає, і буряк, що залишився, швидше розтане через перепади температур. Ендівія. Ендівій – це хрусткий зелений лист, який можна приготувати в гарячих травах або подати в холодному салаті. Його універсальність чудово поєднується з буряком, тому ви, побачивши все, захочете з'їсти все і відразу. Дивно, що вони пахнуть як хороші компаньйони в саду. Ендіві росте в компактній, але кущистій формі, поширюючись не більше ніж на 6 дюймів. Фрагменти відростаючих листя здуваються над землею, а відростаючі корінці буряка знаходяться під землею, тому дві рослини не будуть сильно поважати один одного, тому, якщо посадити їх малята близько один до одного. Рослини, що ростуть, цінують достатню кількість води та сонячного світла навесні. Часник. Часник – природний навик у боротьбі з негідниками, щоб захистити його як чудодійного супутника. Ви можете вікорізувати його, щоб позбутися від нечестивих жуків. Жук часто піддається нападам жуків, совок, черв'яків і мишей, запах яких не влаштовує годинникаря. Фрагменти, які ви вирощуєте, це годинник і жук, щоб смердоти вібрували під землею, вам потрібно буде перекинутися, щоб всьому вистачило місця для росту.
Можна намалювати ряди буряка і часника або розташувати їх по черзі. Схоже, що годинник додасть буряку смаку та зростання, можливо, це ще одна причина, чому ви хочете розмістити цю пару на своєму городі. Кале. Якщо ви любите салат з капусти та буряка, вам захочеться скуштувати їх усі одночасно. Сморід образи зберігається, однак, доки вода та сонце не віддадуть перевагу холоднішим частинам скелі. Коренеплід і капуста не впливають на ріст один одного і можуть допомагати один одному, уникаючи появи буряка. Слідкуйте за достатньою відстанню між лініями, щоб запобігти легкому повторенню дефектів від лінії до лінії. Люди і трипси люблять рости з образами, тому все може легко вийти з-під контролю, якщо ігнорувати боротьбу з недоброзичливцями. Кольрабі. Кольрабі – ще один представник батьківщини капусти, що свідчить про кальцій у ґрунті. Деякі сорти можуть виростати великими і досягати до 18 дюймів у висоту та ширину, тому будьте обережні з розміром ставки.